Ось день пройшов, настала нічка, і мишенята вже бігом побігли, щоб читати книжку. Цікаво, далі буде що. Ось інше мишеня читало, як і домовились вони, і книжка розповідь почала, як у Марії справи йшли. У тому місці, де Марія вже з Йосипом собі жили, прийшло від влади повеління, щоб всі записуватись йшли у місто, де хто народився, бо хочуть всіх порахувати. Віфлеєм – Йосифове місто, туди потрібно мандрувати. І Йосип взяв тоді Марію та, посадивши на осла, пішов із нею в своє місто. Дорога ж довгою була. Прийшли вони уже надвечір, шукали, де б заночувати. Ходивши, стукали у двері, немало обійшли вже хат. Та місця не було ніде їм. Багато бо прийшло людей. Із усієї вже Юдеї люди зійшлись у Віфлеєм. Лише у хлів один хазяїн їх милосердно поселив, бо там солому зберігав він, щоб годувати своїх ослів. Там для овець стояли ясла, було там де заночувати. Марія так втомилась страшно, що згоду і на те дала. І ось засяла ясно зірка вночі високо над хлівом, бо там Спаситель народився, як сповістив Марії Бог. В ту пору пастухи у полі отари стерегли свої. Їм ангелів з'явились хори, співали в людях добра воля, співали, що мир на землі. І ангел їм один з'явився: «О, не лякайтесь, — проказав, — сьогодні вам Христос родився, його в хліві знайдете там. Лежить у яслах на соломі». І пастухи мерщій пішли, скоріш побачити, щоб того, про кого ангел сповістив. Прийшли і, побачивши, вклонились, і радісні пішли назад. Усе Марії сповістили, що бачили на небесах.
А коли ж в дім її забрали, прийшли зі сходу мудреці. Зоря дорогу їм вказала, бо знали, цар там народився, і принесли у подарунок ладан і смирну, золото також. Знали, що цар буде могутній, з гріхів що визволить народ. Ось ще одненька ніч скінчилась. Цікаво, каже мишеня, як же всім людям пощастило, такого матимуть царя. Ми й далі будемо читати, як виріс, як він далі жив. Нам би подалі заховати книжку, щоб забрать ніхто не зміг.